Вітаю, шановні глядачі. Всі ми дивувалися точності ізраїльських ударів по Ірану. Все виглядало настільки ідеально, що здавалося, що ізраїльтяни вилетіли на навчання по знищенню ворогів Ізраїлю. І от сьогодні ми поговоримо, як Ізраїль зміг дізнатися про все. У написанні цього сценарію ми надихалися статтею від Financial Times, де було розкрито багато цікавих таких от секретів ізраїльських кроків для спецоперації. Отже, видатні стратегії минулого давно казали, що підготовка – це левова частка успіху. Тому Ізраїль чудово розуміє всю важливість підготовки до бойових дій. Ні для кого не є секретом той факт, що громадяни в Ізраїлі мають відслужити два з половиною роки в армії. І часто у Збройні сили потрапляють люди різних професій. Так, один з резервістів, який мав досвід роботи в сфері штучного інтелекту, був запрошений на настраювання алгоритмів на пошук бензовозів. Але це мають бути незвичні бензовози, а такі, які везуть ракетне паливо. Іранці любили маскувати свої військові перевезення під цивільні. Так простіше захистити свої сховища ракет від пальних ізраїльських очей. Але, як бачимо, не помогло. І це не одна така історія. Так, є інформація про розробку телефону, схожого на дешевий Android, але міг він передавати зашифровані дані, що імітують трафік соціальних мереж. І от що ми бачимо, ізраїльські спецслужби мають доступ до унікальних інструментів для вирішення складних та надзвичайних проблем. Що вони роблять? Шукають правильний інструмент, потрібну людину, яка робить свою працю. Працю у сфері, де вона великий експерт. І ці специфічні знання множаться на унікальний інструментарій і дає доступ до геніальних рішень та операцій. Тому, дорогі друзі, дуже важливо, аби цивільний сектор, ринковий сектор був гарно розвинений. Уявіть собі, у вас цивільні спеціалісти надають конкурованому сильному ринку послуги, світовому, глобальному. І вони, ну, одні з кращих в світі, якщо у вас гарно розвинена якась компанія, особливо в ай ті-секторі, то ви ж можете їх взяти і використати потім під конкретні задачі під час мобілізації там, чи потреби ем, військової на співпраці і вперед. Але, бачите, от це важливо, щоб були спеціалісти відповідного профілю, і для цього потрібна розвинена країна, економіка, тож є куди рухатися. Все логічно. Отже, тому ми от в перші дні побачили, як десятки вищих чиновників, вчених ядерників та генералів ліквідовувалися у себе вдома та на роботі. Але, звісно, не Моссадом єдиним, ми маємо це сказати. Наші спецслужби теж проводять гарні операції. У нас вона вийшла не менш якісна, і тут треба лише, щоб кооперація українських служб безпеки з цивільним сектором посилювалася, тоді воно буде набагато краще. Ну і, звісно, прийняття рішень було Гнучким. Ну, всьому свій час, дорогі друзі. Вертаємося до ізраїльських операцій в Ірані. За словами Financial Times, Ізраїль навряд чи відкриє всі обставини і нюанси та інші моменти цієї спецоперації, але, що відомо, приблизно точно, ізраїльтяни готувалися до цього удару роками. Вони спиралися на всі можливі ресурси, які могла залучити ізраїльська розвідка: комерційні супутники, зламані телефони агентів з глибоким прикриттям, завербованих на місцях, таємні склади для складних дронів і навіть мініатюрні системи зброї, встановлені у повсякденні транспортні засоби. Тобто не фурами єдиними в Ірані наробили шкоди. Цікаво, чи були в штабі Моссаду крики про те, що малюк їх випередив з ідеєю дронів в цивільному транспорті. Фактично, фактично ціль для знищення перших основних цілей в перші години була виконана. Бачите, деякі іранці голослівно кричали про те, як вони будуть бомбити Ізраїль, а хитрий ізраїльтянин це записав і вніс у свій список на ліквідацію. Напередодні нападу Аман, військова розвідка Ізраїлю, визначила так звані центри тяжіння, на які слід зосередитися, такі як центри вогневої потужності та ядерна програма. Раніше проводилися і інші спецоперації, де були задіяні супутники і інші способи збирання даних. Цікаво, що при зборі таких, таких даних використовувалися ті самі методи, які використовували спецслужби Ізраїлю для ліквідації лідера Хезболи Хасана Насрали. Ізраїль настільки багато зібрав даних, що знав все про них майже двадцять чотири години на добу. Тобто знали, чи пішов генерал Квір курити кальян з кентами, чи пішов спати вдома. Ізраїльський напад на Іран ще не досяг своєї грандіозної стратегічної мети – знищення ядерної та балістичної програми і заміщення взагалі режиму в Ісламській Республіці. Але перші години минулого тижня підкреслили амбітний та вичерпний список цілей, які ізраїльська розвідка постійно оновлюють. Тобто, фактично бачимо, що кожен іранський генерал, який доріс до вишки, може бути доданий до ізраїльського списку на ліквідацію. Як говориться, бажаємо веселої, успішної і короткої жизні іранським командирам. І цей успіх Ізраїлю просто втопив іранську систему безпеки. Ізраїльські спецслужби настільки багато збирають інформації, неначе це не головного вони ворога бомблять на відстані через декілька країн, а вдома когось там з кимось працюють. І це закономірно породжує страх іранського вищого командування. Вони там пробували щось відбомбити своїми ракетами по штабу Моссаду, наскільки вони були перелякані. Але це лише показує, що крім історичних ударів Ірану немає карти. І це видно навіть по їх бажанню йти на переговори. То вони кулачками грюкають, то знищать Тель-Авів, то тишком-нишком ведуть переговори з США в Омані. Ну і сам Фредович підливає бензину у це полум'я, аби підтушити його, звісно, потім. Колишній командир командного елітного корпусу вартових ісламської революції Ірану цього тижня закликав людей перевіряти свої дахи на наявність мікродронів, стверджуючи, що іранським опозиційним групам платили за їх контрабанду до великих. Коли в суспільстві один одному не довіряють, то система набагато гірше працює. Це добре для людей, які проти системи, і погано для самої системи. Сам начальник поліції Ірану Ахмад Реза Радан закликав ізраїльських шпигунів здатися, щоб отримати ісламське помилування. Ух, відчуваєте, треба ще почати своїх перевіряти. Може, вони агенти Моссаду взагалі. Ну і, звісно, доносики, розстріли, все як ми бажаємо. Особливо силовим органам Ірану. Інформаційне агентство, пов'язане з КВІР, уже лякають, що тепер сіоністи замінують не тільки пейджери, а й мобілки. Особливо наголосив, що генерали, фізики-ядерщики та їхні родини, родини відкладали їх в сторону. Буде цікаво, що, по суті, еліта в напрямках науки і війська буде обмежена у зв'язку. Удачі. Взяв мобілку вже під прицілом Моссада. Але технічно іранцям важко буде виявити як зашифровані сигнали, так і спробувати закрити інтернет від світу. Іран виявився не настільки потужним в цьому плані, як К Н Д Р чи К Н Р. Зараз Ізраїль полює на залишки протиповітряної оборони Ірану та має сто відсотків переваги в повітрі. Фактично страт лише розвідувальний Б П Л А Гермес дев'ятсот, ну і тисячі картинок штучного інтелекту, згенерованих іраноботами зі знищеним Еф тридцять п'ять і розбомбленим Тель-Авівом. Ізраїль зараз може просто методично бомбити іранців. Це можна порівняти, як командор Перрі беззаконно обстрілював японські порти в дев'ятнадцятому столітті. Ну, от так от. Операції іранської розвідки в Ізраїлі бліднуть у порівнянні з тією. Крім зламаних телефонів та кількох агентів, яких розкрили ізраїльтяни, іранська розвідка не змогла здійснити нічого гідного у відповідь. Контррозвідувальні заходи теж стали повним фіаском, крім декількох незрозуміло заарештованих штрихів, яких звинувачують в співпраці з Ізраїлем, та показової страти нічого вони і не досягли. Ізраїль має досі цілу сітку агентів, які працюють в Ірані. Товариші з Тегерану нічого з цим зробити не можуть. Як бачимо, іранська ланка всі вісі зла неочікувано і голосно тріснула вщент. Звісно, це ще не кінець іранського режиму, вони поки показують свою міцність, але, як бачимо, все можливо на Близькому Сході. Ми далі будемо спостерігати за ситуацією, підписуйтесь на нас. Всім всього найкращого. До побачення.